Слава Ісусу Христу, молодіж! Ой, додам курям їсти. Так всі вчора тішили тому снігу, тому всьому, що нині во, що ще потопило, що таке саме стало, розумієте? Щось то, того року нам зими, певно, не, не віддать, як то ще говорить. Що ще топе болота, я кажу, вже як не падає, вже би ліпше не подув, і вже би був чистий спокій, вже би не було того болота, а то такого щось трошки підсохне, двічі знов з'їло землю, що скрупило, скрупило, і має, і маємо знов ту що хляпу, знаєте, о, ту курочкам дам зараз, може, що. А вони, бачите, о, та вони мають їсти мене, о, двічі, вони їсти мають. Вони вже нічі не несуть, вже ще не, і вже ні, ага, о, є десь. О, двічі два яйка є. О, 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 двічі, три є яйка. О, молодці, молодці. О, то я розумію, теж пішов улов. Теж яйко не лишай, бо вони душі, то миші забирають, щурі то й забирають. Тут його йду зразу все покладу до, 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 до креденцю. О, я то все маю припрятано. О, має лоточки, що як має бути. О, сюди ложу. Трохи є, от в день, два, три яйця. Ось то положу і все, то взим, земно, тут земно стоїть, і ніц не буде. Я вам скажу, вона свята, вже теж в оливи добре пішло. То е, свята вечера, риби жарити, різдво, все, все, всі жари, розумієте? Дивіться, кіко, кіко вони печення понакуповували. Ти всі вафлі, вони же, вони же не хочуть пити плецьків, ніц, вони що купують, дивіться, кіко пачок, кіко пачок. А кіко з тих пачок грошей пішло, ви знаєте, то чи ні, кавалерка? О, о, то, то молоде, воно вже ніц не каже, колись пам'ятає моя генка. Хліб, що пекла сама, зрані я дав муки, вона кісто замісила, кісто збухло, що, понакладала по тих формочках, запекла шість буханок такого кирпички, зробила ото, то був весь хліб, се смальчем намастив цибулю, та воно таке файне було, так хрущило, хрущило. А зараз що? Зараз що купче, що купче, молодіж. І ще, ну, і дні, і дні пачки, і, і що? І, і, і нема права що кому сказати, бо то зараз що кричить, то що відказує, що ще угризає, знаєте. Зараз що, беру відро, беру відро, та йду, то буду воду викачу. Та як я вчора два прогнози, що, що ненька молодіж, то буде хана. Я говорив вчора двічі. Зараз вам покажу, що ще ступило. Двічі де вода. Е, а що туди затопило? Зараз буду брав відро. Зараз буду брав відро, молодіж, і буду то що викачував. Насос не буду брав, бо то що воно зараз назад, що підійде, бо дурно мені світло крутило. <clears throat> Щось ненька навіть світло тако не гасило, чуєте? Тако вже цілий день є світло. Ну, молодці, молодці, а то треба було, коли світа були, на Йордана, ще щось, а то вже зараз, коли вже світло не треба, то, то воно є. Видите, знову, що холодильники, що суне на, на того, що того, е, на двір соляночку виставив, що, і, і не треба на того холодильника, як то пішло. Такого відро брав, буду очерпати того, і до менше взяв.
О, ой, що то води, то то можна встав, як встав рибу запускати, чуєте, кавалерка? Ні? А, ей, чи черпнув два відра, хоч би що, хоч би що, на, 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 навіть, навіть не видко. Ще би то десь знати, де то то виносити, то то ти і ведра, га? Щось треба си потлумачити дорогу носити, то зараз знов болота буде. Туди знов носити, зараз знов там буде потоп. О, хлопче, а я звідси беру, а не маю куди носити. Треба помислити, треба, треба зараз помислити, де то, що ти його. Хіба десь туди, во, да, де, де кури, он да зразу дорогу би, може, де пот... <coughs> текло би. Ой, боже, всі хворі. Що всі так довго з тої біди виходять. Та я розумію, то вийти через ту погоду. То годі від, годі, годі же би відпустило тебе. А, включай телевізор, то дивишся якраз таке, щось ферми, о, пачетка, о, дивись, яка ладна пачельошка, дивись, яка файна йде. О, пес, що то віджу, їх щось тренують, чи то що то таке? О, мені таке, я би ще того, знаєте, про ті ферми, того городи, трактори, я би то ще дві тако цілими днями, я того люблю, ту господарку, знаєте, того що ще того дивити. Дивись, та свиня, та свиня не є мудріша, чим... Але яка пані їх виховує, якщо свиня не є нічим дурніша, чим той пес. Та то можна, та то можна ти та то можна лю- любу людину навчити, що двічі, та то фу, в цирку вчать і мавпу на ровера їздити, знаєте, на тих зайчика, на тому всьому. А паче що, паче теж от до неї туди і сюди, я теж завжди пачетям давав, вони мене слухали, я знайшов, вони тако до мене бігли, що як має бути. Не було якесь таке дичу, літало, як то дике, знаєте. О, подивіться, яка вона ладна, подивіться, яка то пачетко ладна, якийсь пес файний, ех, як ще баля. Щось мені у кавалерка в очі, во, щось впало, віти, якісь червоні, щось і сльози, не знаю. І от такий момент, во щось лежав на ліжку, бо зрані худобі давав, знаєте, то тако завжди худобі дам на годинку, собі дві приліж став, щось от таке, во, щось мене почав, та якби хто піску накидав, знаєте. Ще от дзвонив до Назара, е, ще до відео, як в нього то здоров'я, чи він же щось трохи йде на поправку, чи не йде, ну, то чекайте, я за нього переживаю, казав, може, які пігулка привезти, може, де що. Казав, два-три дні він вийде, два-три дні він вийде. Хочу, хочу вже вже чим поскорше, бо вже би поїхали нашим хлопам е, по машину, забрали на З С У, знаєте, ми там одну знайшли, то ще не факт, що ми її будемо забирали, бо то, знаєте, тут треба ще поїхати, подивитися, бо там одні їздили, дивилися, ну, то що, поки сам ще не подивиш, то нема чого кому вірити. То поїдемо ще подивимо, якщо вона файна, ладні, так було по знімках така файна машина, досить, досить така збережна, знаєте, але ми ще поїдемо, подивимо, якщо буде чіки-ляля, то ми вже її кавалерка заберемо зразу нашим хлопцям. А кавалерка, здесь я таку <clears throat> книжку. Весільні пісні зараз буду читав, то знаєте, то во як е, весілля се починає одвічі, я вам, наприклад, покажу зміст. Зміст перше, е, то треба заспівати, як хтось каже, благослови нас Боже, потім таке таке пісні, коли коровай заносять, е, треба співати пісню, знаєте, то я колись е, хотів ті дуже весілля вести. Таку мову, знаєте, такий малий був.
І, як то ще каже, був на одному навіть мені то ще дало, мені то ще дало, але що то я? Після першого столу я ще так напив. Я вже ні, я вже ні не видів, ні тих молодів, ні, ні того всього, я то всі слова позабував. Так дістав, так дістав, мене з весілля вигнали, що я після цього казав, о, то не моє, то або треба бути за, закодованим вже би весілля вести, або що, бо я не он, я любій баля, отак от три-чотири шлапака, я вже починаю дуріти, знаєте, в мене вже ще мозги. Ось кавалерка, во, поставлю зараз цей чайник, зроблю собі чаю, трохи вип'ю. О. О, то хто ж?
Ой Боже, Господи!
О, кумчу! Дай Боже твій здоров'ячка, то ще треба говорити, Христос хрещає.
Боже, там. Ні, то вже Христос це хрещає і говорить на один день. Христос це рождає далі це говорить.
Я ще вибачаю, я щось думав, сто два дні. Боже, а ти що це такий слух? Що, і вже здоровий, вже що?
Ну а як же ж?
Груди чисті?
Груди чисть. О, день-два попити казав, щоб тако, щоб відійшло ще харкотиння і все.
Ти що?
І...
Ти не, не то п'єш, щоб хар- хар- харкотиння відходило, то треба во, во що пити, во. О, щоб харкотиння відходило.
<laughs> А, вчора з ним говорив.
Твій сусід через стінку, що там? Та де? Що? О, таке от, таке от до здиха. Я не знаю, ком коли він їде заради. Боже, я же аж розсів.
Я не знаю.
Кум, то я тут три дні, я, я тут тиждень, я тут, я тут вмирав без вас, розумієте? Я, я ще нуджу, я не мав що робити, о, хоч, хоч вчора малого на футбол возив туди-сюди, знаєш.
А хтось і розвіяв трохи.
Та трохи шпилку каву, може, ні?
Ну, давай.
Я зараз його поставлю, о, хай ти його закипить, та й буде юш. Я ось і того, віриш, о, е, книжки читав.
Книжки читав, що тебе пісні згадало потягнути хтось?
Та то як тамада, видиш, то треба вести там, коли коровай, коли молоду вдягають, що як має бути.
Ну, ну.
Слухай, а ти його... Я думаю, ти щось, певно, був чисто занапав, що я тебе навіть не видів, що ти по водиці ходив на Йордана.
Та я що, лежав, температуру мав.
І кілько мав?
Та тридцять вісім і п'ять навіть не падала цілу сутку.
То всіх таке, видиш, то зараз всі на зараву, видиш, що теж ловиш.
Та я з ним говорив, такому за тиждень вісім з половиною тисяч людей в області лягло.
І скажи, і що тут, і що то за така зараза, що воно так людей ложить, розумієш?
Я не знаю, моментально, о, моментом приїхав вечором, все, на ранню гойру.
Ну, от таке, о, Генка моя так само вже злягла і